У Дніпрі відбулася благодійна гастрозустріч «ПОЄДНАНІ», організована благодійним фондом «Перемога». Це чотири години без війни, наповнені спілкуванням та мистецтвом. На заході побували і наші кореспонденти.
Вечеря зі стравами від семи відомих шеф-кухарів міста, презентації від відомого сомельє, музичний перформанс та благодійний аукціон з лотами, серед яких воєнні артефакти та роботи українських митців. Ідея, що через естетику і красу можливо транслювати цінності благодійності, народилася з особистого досвіду, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Перемога» Анастасія Логутенко.
Творити благо. І сьогодні ми показуємо українцям і всьому світу, що благо може бути красивим і може бути смачним. І Україна навіть в такі часи, вона дуже красива, вона дуже творча, вона дуже талановита і дуже смачна. Аби весь світ не забував про те, хто ми є і в чому наша ідентичність.
На зустрічі було презентовано перший шоурум, де відвідувачі змогли підібрати собі товари від українських дизайнерів та власних мерчів від Яни Біляєвої, Василя Католика, Олексія Шелеста і багатьох інших українських митців.
Хочу сказати, що я теж трошки волонтер, і дійсно дуже-дуже важко зараз даються збори, даються донати, бо е, дуже багато всього потрібно. Аукціон, дуже багато представлено різних лотів, і кожен може внести свій вклад, не просто зробивши донат комусь, а зробивши донат перевіреним людям. І людина може зробити не просто донат, а придбати щось, і це буде нагадувати е, про його вклад е, у фонд, у, у допомогу З С У, допомогу нашим військовим.
Мета гастрозустрічі «Поєднані» – збір двох мільйонів гривень на потреби військових на Донецькому напрямку, а також на адаптивний одяг для реабілітації поранених. У Маргарити три брати на фронті, і вона разом із друзями допомагає військовим всіма можливими способами.
Ми повинні душею якось трошки відволікатися і відпочивати від всього цього кошмару, який зараз відбувається на нашій краї-, в нашій країні. Усі мої друзі і клієнти, бо я є косметологом, вони з першого дня війни не тільки у фонд «Перемога», хоча сюди дуже багато вони донатять, но і в різні інші фонди.
Захід підтримали й відомі українці. Зокрема, на гостей чекала вишукана вечеря. Для частування відвідувачів шеф-кухарі використовували виключно продукти українського виробництва. Кожен із семи майстрів мав своє завдання.
Кожному шефу дали завдання, і кожен шеф від себе робить. Якщо це там закуска, то шеф робить закуску. Якщо це основна страва, там м'ясна, то шеф каже: я хочу приготувати це. Я презентую вареники з чорницею та брусницею. Трохи ми додамо соус із ряженки, додамо ми пудру з чорниці висушену. Також ми трошки додамо мікрозелені, це буде вербена.
На жаль, посмакувати варениками нам не вдалося, бо страва подавалась вже ближче до завершення гастрозустрічі. Тож наступного разу завітаємо вже у якості відвідувачів та спробуємо всі шедеври від шефів. Завдяки заходу вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк з вірою в перемогу спеціально для телеканалу D один.